Пацієнтові вперше в нашій клініці була виконана операція Бентал де Боно з міні-доступу. До нас звернувся пацієнт, який має ваду, яка була діагностована як вроджена. Вада заключалася в тому, що в нього важка аортальна недостатність і розширена висхідна аорта. З огляду на цю ваду в пацієнта були скарги і на задишку, і на швидку втому. При обстеженні ми зробили і коронарографію, і ехо серця, і комп'ютерну томографію для того, щоб визначитися з правдивим розміром висхідного відділу аорти, аортального клапана і взагалі тип операції, який ми планували цьому пацієнтові. 3,7 до 4 см є норма висхідного відділу аорти, а в пацієнта 4,9, 5,1. Чоловік 40 років, в нього важка аортальна недостатність була обумовлена великим пролобуванням правої вінцевої стулки, яка пролобувала практично в лівий шлуночок і створювала велику недостатність аортального клапана. Ми за допомогою моїх колег Софія Вишинська і Дмитро Миронович Бешлей, це команда кардіохірургічна, яка оперувала разом зі мною цього пацієнта, було запропоновано зробити міні-інвазивний доступ, міні-стернотомії до четвертого міжребер'я для того, щоб мінімізувати травматичність самої операції і, без сумніву, швидшу реабілітацію пацієнта після операції. Операція, яка була виконана пацієнтові Бентал де Боно з міні-доступу, було накладено всі анастомози, і ми закінчили операцію з гарним гемостазом і з гарним настроєм.